Якщо їсти, то багато. Величезні казани із найсмачнішими карпатськими стравами наганяли апетит мешканцям та гостям міста цими вихідними. В Івано-Франківську відбувся традиційний фестиваль «Смак українських Карпат». Понад півсотні кулінарів з різних куточків Західної України частували івано-франківців та гостей міста своїми шедеврами. Грибна юшка, справжній гуцульський куліш та медовуха – основні страви цьогорічного фестивалю. Найпопулярніша серед чоловіків – бандерівська каша.
Ця каша бандерівська, вона колись УПА на ній виживало. Значить, це воно є на гречці. Це м'ясо, сало, любі інгредієнти, основа йде гречка.
Тут і квашенина домашня на тарілку просилась, і свиняча голова на вентилі крутилася. Аж за вухами лящатиме, якщо спробуєте нашу свинину, припрошує Микола Стовп'юк.
Це є наша українська карпатська свиня, яку ми вирощували вдома, годували кукурудзою і пшеницею, яку саме ми вирощували вдома.
Карпатські страви найкорисніші, твердить гуцул Василь з Косова. Від них люди здоровіші і вуса красивіші.
Гуцули їдять гарний гуцульський грибний борщ, гарну кашу гуцульську, аби були великі животи і великі мускули. Аби були файні вуса, треба їсти куліш козацький і бандерівську кашу.
Гуцул не бреше, кажуть гості фестивалю, які вже скуштували карпатську кухню. Гуцульські страви не просто смачні, а мають якусь магічну силу. Мовляв, після них забуваєш рідну мову і починаєш розмовляти тутешньою говіркою.
Дуже смачна. Ну це ж по-українськи, це ж наше блюдо головне, ну як без нього. У нас на центральній Україні так не готують. Тут краще.
Картопля, м'ясо, юшка і все. От хто не поїсть, навіть японці, починають балакати українською мовою. Цікава культура, цікава смачна їжа, найкраща кухня у світі, яку ми тільки куштували. Дякую вам.
Аби всім вистачило найсмачнішого та найситнішого гуцульського борщу, прикарпатські кухарі наварили рекордну кількість – 280 літрів. Без м'яса, зате із виключно карпатськими інгредієнтами.
Замість м'яса є білки квасолі і в сушених білих карпатських грибах. Тому що гуцули, як ніхто, бігали по горах, грибочки збирали, квасольку в торбинці мали, могли такий борщик варити на будь-якому пагорбі чи на полонині. Цей борщ варять і в Верховині, і в інших селах, тобто рецептура традиційна, і не можу з точністю сказати, з якого села вперше було зафіксовано така рецептура.
Особливість фестивалю цього року – смак Карпат виключно гуцульський. Наступного, кажуть організатори, фестиваль розширить географію і подивує гостей не менш унікальними стравами.